Вітаю вас, майстрині! Розповім, як в'яжеться даний капор. Починаю в'язати від уголочку, формую ширину самого уголочку та висоту уголочку. Далі добираю петлі на спицю і пров'язую потрібну висоту на шию, щоб вона гарненько закрилась і не було і лишнього, і щоб не продувало. Далі переходжу на поворотне в'язання і формую ось таку гарну анатомічну голівку. Бачите, так само формується анатомія по обличчю. Дуже гарна лінія переходу. Також у майстер-класі буде варіант, як зробити таку круглу маківку або зробити гостру маківку. Я покажу, як це робиться. Також як гарно закрити трикотажним шовчиком, щоб нічого не було видно, ніякого переходу, тому що тут е, поворотне в'язання. Далі, як легко набрати петлі, щоб зробити обв'язку самого капору, як робиться сама обв'язка капору, та найголовніше, як легко та швидко, це у мене займає п'ятнадцять хвилин, закрити ось цю обв'язочку, щоб тут було гарненько. І також на завершальному етапі покажу, як в'язати ось ці затяжечки. У мене вони зв'язані на спеціальній машинці для А в наступному відео розповім, які інструменти знадобляться та номери спиць для того, щоб зв'язати такий чудовий капор.